Краща партія це нова українська комедія. Незважаючи на асоціації до політики, стрічка стосунку не має. Це історія вибору між коханням та грошима. Є у фільмі і новий український поліцейський. Його зіграв Василь Вірастюк.
Уявляєте, в мого персонажа навіть імені немає, він просто капітан. Ось такий бувалий. Судячи по всьому, вже багато чого знає, багато чого пройшов. І ось він такий впевнений в собі, трошки пригальмовує. Ось, але такий компетентний, на відміну від сержанта. Сержант шухерний, а я такий нормальний.
Актори, які грають у цьому фільмі, своєю роботою задоволені, переконані, це кіно достойне широкого екрану, адже тут і сценарій цікавий, і постановка варта уваги.
В этом фильме я играю человека, у которого есть много денег, но он не испорчен этим, потому что получил хорошее воспитание. Чем мне нравится? Просто потрясающий сценарий, потому что он в хорошем смысле американский. То есть те фильмы классические, которые мы смотрели, там, привыкли смотреть в 90-х, вот этот сценарий очень близок к этому.
Для мешканців нашої області фільм особливий ще й тому, що частина зйомок відбувалася на Тернопільщині. Замок у селі Личківці Гусятинського району на час роботи над кращою партією став старовинним готелем. Що ж до акторів, запевняє режисер Юрій Рудий, то вони зіграли на високому рівні, а деяким героям узагалі довелося не солодко.
Стан, актор, який повинен був отримати від одної з героїнь по обличчі. В общем, кожного разу, коли вона імітувала удар, то це виглядало фальшиво. Після чого режисер підійшов до неї і каже: "Рубани його по-справжньому". І вона його як рубанула, ну, він дограв свою роль, молодець, чітко все, ну, настільки натурально вийшло. Деяким героям нашого фільму я реально співчуваю. Тому що одного пес вкусив, другому по морді дали, да? <laughs> Третій там має впасти. Там.
Вікторія Булітко в кращій партії грає поліцейську. Розповідає, в першу чергу зацікавив сценарій. А її роль до вподоби ще й тому, що поліція не так давно стала частиною українського суспільства.
Ну что, я шустрая, я быстрая, у меня больше бегут эмоции вперед, чем ум. Ум у нас капитан, он опыт, он мощь. А я так пока только учусь. Честно говоря, я согласилась на этот проект, потому что мне очень понравился сценарий. Ребят, которые написали его, меня просто поразили своим мышлением, своей любовью.
Актор Сергій Комаровський, якому дісталась головна роль у стрічці, з Вікторією згоден. Фільм життєрадісний та щирий, а головне у ньому – кохання.
Фильм будет глубокий, интересный и веселый, радостный, я бы так сказал.
Потому что в этом фильме побеждает всегда любовь. Я желаю вам всем, чтобы в нашей жизни всегда была впереди только любовь. И главное была ведущая в жизни полоса, полоса любви.
Прем'єру української комедії запланували на лютий.